Вот только что мы увидели настоящие мужские слезы, а настоящие мужчины из команды Дианы Арбениной тоже готовы нас удивлять. Как только Диана стала звездным тренером, у этих ребят в их жизни стали происходить удивительные изменения. Случившееся даже можно назвать исполнением заветных желаний. Впрочем, они обо всем расскажут сами. Внимание на экран.
Денис Жупник. Ще декілька місяців тому Денис жив тихим провінційним життям. Працював на радіо в Чернівцях, наймав кімнатку в гуртожитку для всієї сім'ї. Але «Голос країни» кардинально змінив життя цього учасника.
Если как-то в жизни меняется все, ну как-то если куда-то вот оно идет, оно как-то идет все вместе сразу. Я жил неделю в Киеве, неделю в Черновцах на протяжении там нескольких месяцев. Одновременно с попаданием в прямые эфиры мне еще поступило предложение от лучшей радиостанции Украины вести утренние новости.
Денис з радістю попрощався з Чернівцями і разом із сім'єю переїхав у столицю.
А я его обогню.
Обогню. Киев нас встретил хорошо, радостно. За это время мы уже так вот осваиваем территорию немножко. Данечка нас уже пошел в садик даже.
Это моя комната, это я с Полиной тут сплю.
С новосельем.
С новосельем. И тебя тоже с новосельем. И тебя, колбаса.
Вся команда зауважила, що Денис Жупник дуже схуд. Він е, тягне на собі зараз два проекти. Е, перший, е, я не побоюсь так сказати, це е, його сім'я, а другий – це «Голос країни».
Олександр Онофрійчук. В житті Сашка також стався великий і такий бажаний переїзд. Переїзд з Вінницького базару. Саме тут, серед складів, під вивіскою «Посуд», Онофрійчук репетирував разом із музикантами. Умови були жахливі, але тепер вони переїхали до нової студії, у шкільний актовий зал.
Зараз побільше концертів, більше їздимо, поки такі, скажімо так, по центральній, більше Україні, в, в Київ приїжджаємо на, на концерт, в Житомир, Хмельницький. Таке життя музиканта.
Я хочу сказать, что сегодня а, Сашка был не на своей территории. Танюх, давай ему дадим шанс. Я прошу тебя.
Ось він, момент істини. Від цієї миті життя вінницького рокера почало змінюватися. Якби не те рішення Арбєніної, хто зна, як розвивалися б події.
Е, ну, був такий один е, випадок. Бабушка мене одна впізнала і каже: ой, типа, мол, Онофрійчук, було б тобі капець, каже, щоб Арбєніну не оставив. Дай, каже, їй Бог <laughs> дає здоров'я.
Самое сложное, мне кажется, будучи артистом, да, это м, не знать, что ты артист, не знать, что ты звезда, если ты звезда, не знать, что ты крутой, если ты крутой. Он не знает, что он крутой, и он крутой.
Он вышел на большую сцену из маленькой студии.
Ну, мені не дуже сподобалося, як Доманський об'явив мене голосом вінницьких базарів. Я буду працювати над собою і думаю, що в майбутньому він мене назве все ж таки голосом країни.
Зараз ви побачите та почуєте артиста, який зовсім нещодавно був голосом міста Чернівці. Нині він зустрічає київські світанки. Він вже готовий показати та вам продемонструвати, як починається його ранок. Ума Турман, «Скажи». Актор, який співає, Денис Жупник.
Расставим над «и» мы все до одной. Ты молча закроешь за мной и выключишь свет. Останется ночь прозрачной стеной стоять между нами дождями холодными скомканных лет. Скажи, может быть, что-то осталось, хоть одно слово, бежим в разные стороны, вряд ли встретимся снова. Сижу в тишине и чувствую, как тебя забываю. Нам нужно спешить. И чувствую, как тебя забываю, я, слышишь, любимая, нужно спешить. Скажи, может быть, что-то осталось, хоть одно слово, бежим в разные стороны, вряд ли встретимся снова. Скажи, может быть, что-то осталось, хоть одно слово, бежим, вряд ли встретимся снова. Скажи, может быть, что-то осталось, хоть одно слово, бежим в разные стороны, встретимся снова.
Це Денис Жупник, артист, який тільки-но був на висоті і у прямому, і у переносному значенні.
Спасибо.
Денисе, зараз тебе підтримує у цій глядацькій залі потужна група підтримки. Це і твоя дружина, і твій син. Ми зараз їм можемо помахати рукою. Он вони.
Привет.
Денис, твоя зіркова тренер Діана Арбєніна тебе взяла у ці прямі ефіри тільки за однієї умови, що ти будеш займатися вокалом з тренерами. Ти виконав цю настанову?
Если можно так сказать, выполнил и перевыполнил. Я как пациент, который ходит к врачу, к двум, к двум врачам за двумя диагнозами, чтобы быть уверенным. Вот я пошел к двум педагогам. Один был в Черновцах, один был в Киеве. Это участница нашей команды бывшая.
Алиса.
Алиса Петрик, да. Вот. И спасибо ей большое, она здесь в зале.
Шановні тренери, а як на вашу думку, чи за ці місяці наш вокаліст став співати краще? А, Олеже?
Е, Денис, е, можна я вас буду назвати Денисик?
Денисик? Можна.
Ну, я розумію, незручна ситуація. Тут дружина в залі, а тут ще одна дівчина, і воно якось... Оце я відчув це хвилювання.
Ну, але ми артисти, ми маємо знати, що це образ.
А, тобто артист. Я на сцені, я артист. Ну, але тоді високі нотки треба якось підтягувати все ж таки, якщо ти артист. Ну, от я тільки...
Я думаю, що моє заняття з вокалу не закінчене.
Дякую, Олеже. Олександре, наш Денис Жупник все ж таки більше актор чи вокаліст? Чи, можливо, Денису варто продовжувати бути актором?
Як на мій погляд, е, він дуже цікава особистість. Е, Я не впевнений, що пісня, яка була підібрана, е, максимально підходить йому в цій ситуації, яку я бачу, наприклад, як я бачу е, тебе, Денис, як е, співака і- або поєднання співака і актора. Але, на мій погляд, е, тобі треба продовжувати далі займатися вокалом, не зупинятися в будь-якому будь-якій, м, ну, в будь-якій ситуації, як би не закінчилася ця ситуація в цьому шоу для тебе, продовжувати далі, тому що в тебе є дуже хороші перспективи.
Дякую, Олександре.
Дякую.
Зірковий тренер Діана Арбєніна. Діана, якщо взяти за мірило шістнадцятиповерховий будинок, на якому поверсі сьогодні співав Денис?
Не зрозуміли.
Не поняла. Не.
Если а, за единицу измерения взять а, шестнадцатиэтажный дом, на каком этаже сегодня пел Денис?
Ага. А, Катерина, мы апеллируем к дому этому, что ли? Я не понимаю.
Так, так. Все ж таки сьогодні Денис співав на даху.
А, да хоть э, шестидесятый. Дело не, вообще не в этом. Я хочу перво-наперво сказать Саше Пономареву огромное спасибо за слова а, по поводу того, что нужно продолжать заниматься, потому что а, действительно очень много артистов, которые, а, точнее, много певцов, имеющих вокальные, прекрасные вокальные данные, которые умеют петь, но им абсолютно нечего сказать. Вот они выходят, они пустые. А что касается Дениса, это тот случай, когда человек поет сердцем, он поет внятно, он доносит свою эмоцию, и пусть он где-то где-то там зажимает, я не знаю, эти ноты, это для э, челове- развития человеческих отношений и человеческих чувств не так важно. Важно, что он хочет это делать, и он делает это так, что людям, а, люди откликаются. Вот это мое мнение, поэтому, Сашок, большое спасибо тебе за слова. Вот. А если ты переживаешь, что ты забыл слова во втором куплете, ну, переволновался, я прекрасно это понимаю. Опять же, это не важно. И, пожалуйста, вне зависимости от того, как сегодня сложится эфир, не прекращай петь. Не прекращай петь.
Обещаю.
Аби Денис Жупник і далі продовжував свою вокальну історію на нашому проєкті. Денис Жупник – батько двох дітей, молодий батько. Потрібно його підтримати та зателефонувати за номером нуль дев'ятсот сто два вісім сімнадцять або надіслати смс з цифрами сімнадцять на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять. Це Денис Жупник.